Реальні історії з багаторічних мандрів. Український есеїст і журналіст Олег Криштопа презентував іванофранківським студентам свою книжку «Україна. Масштаб 1:1». Впродовж декількох років автор об'їздив усі закутки країни, проводячи журналістські розслідування. Згодом те, що залишилося поза кадром, виклав на папері у новому для української літератури жанрі художнього репортажу.
Жанр репортажної есеїстики новий в українській літературі, він популярний в західних літературах, в польській літературі, чеській літературі. І Олег є практично одним із першим, Олег Криштопа, хто цей жанр, якби не те, що відроджує, хто цей жанр робить і модним, і цікавим, і так далі. Не просто видумок, а репортажної есеїстики про найболючіші суспільні проблеми української доби.
Ця книга немов показує Україну впритул, її окремі клаптики у масштабі 1:1. У ній розповіді про людей з різних куточків України та яскраві описи середовища, в якому ці люди мешкають, а ще невигадані, часто драматичні історії життя реальних дійових осіб.
Є таке оповіданнячко під назвою «Край світу», там історія одного ДТП. З одного боку в ДТП потрапив мажор, так званий, тобто хлопчик, якому батьки все, все робили. І він пиячив по ночах, вживав наркотики, і після цього вранці сідав за кермо своєї машини і розважався на великій швидкості, добирався додому. І ось одного разу він врізався в сміттєвоз, а між його БМВ і сміттєвозом стояв сміттєприбиральник, якого розірвало навпіл.
Книжка закінчується 2013 роком, та вже невдовзі Олег Криштопа обіцяє збірку репортажів та аналітики про війну. До неї увійдуть також твори інших авторів.